Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
23-річний підприємець із села Нивець за місяць став мільйонером завдяки підрядам від Луцької міської ради.
І це шляпа тотальна.
Василь Борсук без жодного працівника раптом отримав замовлення на 7 мільйонів гривень для резервного живлення котелень у Луцьку. Все це відбулося просто таки блискавично. ФОП зареєстровано 13 листопада 2023 року, а вже за кілька днів виграні мільйонні підряди. Ще цікавіше, що у вересні цього року місто намагалося оплатити борги Борсуку за 2023 рік – понад 3,5 мільйони гривень, але банк повернув платіж. За даними YouControl, ФОП цього молодого вундеркінда має аж 53 види діяльності. А в телефонних книгах інших людей Василь записаний як Вася ОПТ, Вася Помічник, Фозі Стажер. Мільйонерський імідж? Точно ні. Чи дійсно в міськраді Луцька вважають, що громада повірить у випадковий успіх 23-річного підприємця?
Калове забруднення тотальне. Вони всі їдять кал один одного.
Якщо закупівлі дійсно прозорі, чому відсутні реальні працівники і чому виграє підряд недосвідчена компанія, а новий гравець із сумнівними контактами? Ось таким нехитрим способом хтось непогано заробляє чи ні? Пишіть свої думки в коментарях.